Медики б'ють на сполох. Щороку рівень захворюваності на онкологічні недуги невпинно зростає. Одним із найпоширеніших онкопатологій є злоякісні новотворення чоловічої статевої сфери.
З 16 по 30 вересня на Львівщині проходить профілактична акція «Місячник з виявлення онкологічних захворювань статевої сфери чоловіків». Наскільки небезпечні ці захворювання та яка ситуація у цій царині у нашому місті, ми дізнавалися у завідувача онкологічним відділенням Ігора Темняка. Мета цієї акції полягає у максимальному залученні чоловіків до профілактичного огляду. Адже статистика онкологічних захворювань статевої сфери чоловіків невтішна і щороку кількість хворих зростає.
Проблема злоякісних захворювань чоловіків стоїть надзвичайно гостро. Є різке збільшення захворювання на злоякісні пухлини статевих органів. Ну, от, в високорозвинутих країнах, таких як там Англія, Франція. Питання інше, питання в тому, що там виздоровлення від раннього виявлення є надзвичайно високе і смертність надзвичайно низька. У нас зазвичай при збільшенні кількості хворих і зростає смертність. Ось в чому вся проблема є. Ну, сьогодні ми будемо, думаю, більше говорити про злоякісні пухлини передміхурової залози в чоловіків і яєчка. Захворювання, яке є надзвичайно, ну, займає свою відповідну нішу, таку важливу нішу серед захворювань чоловіків. Це і гормональні захворювання, треба в першу чергу говорити. Чомусь забули ще таке захворювання, як рак статевого члена. На жаль, злоякісні пухлини статевого члена за останні роки теж зростають. І ми, не дивлячись на те, що у нас місто мале, і звертаємо увагу на те, що кількість хворих із раком як простати, раком яєчка і раком статевого члена зростає. Я можу назвати цифри, які у нас є. Наприклад, з раком простати у нас на обліку знаходиться 81 людина. Це є дуже багато для такого, ну, це тільки мова йде за місто Червоноград, за Сокаль і Радехів не йде мова. Рак яєчка у нас 20 хворих. Ми вже в цьому році за 8 місяців, ну, дані 8 місяців є, взяли 11 хворих на облік з раком простати. Це первинні хворі, де були виявлені. Двоє хворих з раком яєчка, двоє хворих з раком статевого члена. Всі ці хворі, на щастя, були виявлені не в запущених стадіях. Всі ці хворі проліковані, і вони, хто вже вдома є, хто продовжує лікування, і всі шанси на те, що вони будуть здорові, ну, я би сказав, є абсолютними.
На сьогоднішній день і рак статевого члена, і рак яєчка лікується практично ну, майже 100%. Гірша проблема є із раком простати. Рак простати це є, рахується візуальна форма, тобто її можна виявити без особливих обстежень. Проте тут треба вже, щоб дивився фахівець, лікар, щоб дивився. Значить, будь-які зміни, які є в сечовиділенні, будь-які зміни, які є в якимись неприємним відчуттям внизу живота, от, змінами величині яєчка, статевого члена, зміни консистенції, воно повинно насторожувати і людина повинна звертатися до фахівців. В Червоноградській міській лікарні функціонує як урологічна служба, так і онкологічна служба, яка проводить і обстеження, і лікування даної патології.
Причини захворювань статевої сфери чоловіків розмаїті. Втім, як стверджує лікар-онколог Ігор Темняк, основним чинником, що зумовлює виникнення раку, є гормональні зміни в організмі. Не варто нехтувати й тим фактом, що певні хронічні захворювання також можуть призвести до онкологічних патологій.
Я можу вам назвати, у нас є так звана передракова таблиця передракових хворих, які знаходяться на обліку у нас. Тобто хвороби, які ну, вони є передвісниками злоякісних захворювань. Наприклад, на сьогоднішній день на обліку у нас стоїть 153 хворих з аденомою простати, тобто доброякісною гіперплазією простати. Це захворювання, яке в принципі мають, ну, більше половини мужчин після 50 років. Ну, це щодо простати. Щодо яєчка, то тут мають важливе значення і статеве життя, і травми різноманітні, і хронічні запальні захворювання, які проводяться. Все це повинно, часті ті речі, про які я говорив, вони повинні спонукати хвору людину звернутися до спеціаліста для того, щоб він дав відповідну оцінку і проводив правильне лікування. На жаль, дуже багато в сьогоднішній час є випадки, коли лікуються самостійно. Аптечні заклади сьогодні менше відносяться до медицини, а більше до торгівлі. Це колись аптека була медичний заклад, там були відповідні стандарти, трималися, то ніхто собі не дозволяв лікувати ту чи іншу хворобу. Сьогодні можна в аптеці купити будь-який медикамент, от, і проводити лікування. Є інтернет, тим більше, є телевізори, радіо, де дають інформацію, яка не зовсім часом відповідає правді, і люди проводять лікування, і проводять лікування не зовсім правильно, що приводить до, грубо кажучи, наслідків, які часом не можна дати ради. Тобто і, відповідно, до смерті. Я можу дати таку інформацію, що в нас, наприклад, в цьому році померло троє хворих з раком простати. Ну, люди, які би могли жити, і, ну, Померли тільки через те, що лікування було з самого початку прийнято неправильно. Тобто вони були довго вдома, вони не зверталися до медпрацівників. Після того вони звернулися до медпрацівників, не фахівців, які теж лікували не так, як треба. В Червоноградській міській лікарні є абсолютно всі умови для того, щоб можна було нормально як діагностувати, ранньо виявити, так і проводити лікування.
Діагностика онкозахворювань статевої системи чоловіків доволі проста і не тривала в часі. Завдяки сучасній медичній апаратурі, яка застосовується і в онкологічному відділенні Червоноградської центральної міської лікарні, діагноз можна встановити упродовж дня.
Первинна проста діагностика – це пальцевий огляд. Це треба оглянути простату, і якщо в ній є якісь зміни, тобто вона збільшена, тобто там є якісь вузлові включення, проводиться спеціальне лабораторне дослідження, так зване простатоспецифічний антиген. Якщо він є збільшений, там є показники відповідні, значить треба насторожитися і брати обов'язково пункцію, або цитологічну пункцію голочкою, або гістологічну пункцію, і виясняти конкретно, предметно, що є за пухлина, тому що пухлини бувають різні, вони будуть як доброякісні, так і злоякісні. Тут питань ніяких немає, все це є одноразове, все це робиться протягом, ну, дня часу. Людина знає, з часу звернення до часу виявлення діагнозу проходить на максимум там півдня-день. Колись це було так, знаєте, не було тих всіх обстежень, не було тих методів обстежень. І проблема була, тому що так чисто на інтуїцію лікар мав спиратися і думати, що робити, як робити. На сьогоднішній день, на щастя, це дуже легко робиться. Рак яєчка взагалі діагностується дуже просто, тому що є пухлинний утвір, є комп'ютерна томографія, на щастя, є УЗД, є ті ж самі лабораторні методи обстеження, які дають прекрасний результат. Тобто майже 100% впевненістю можна сказати, чи це доброякісна пухлина, чи це злоякісна пухлина. При виявленні таких пухлин, ну, проблем в лікуванні абсолютно не виникає. Проблема в одному – вчасне і раннє виявлення тих пухлин. Я можу з впевненістю сказати, що при ранньому виявленні як раку простати, так і раку яєчка практично 100% виздоровлення. Інформація дуже цікава є. У нас є і серед тих 81 хворих з раком простати, у нас 64 прожило більше 5 років. Тобто це практично здорові люди. Ну, у нас в онкології так прийнято, 5 років і більше. Ну, з 20 раків яєчко 19 прожили 5 років і більше.
До групи ризику онкозахворювань статевої сфери належать насамперед чоловіки від 45 років. Попри те, на обстеження представники сильної половини людства не надто поспішають.
Мужчини після 40, 50, 50 років повинні в обов'язковому порядку обстежуватися ректально. Тобто людина, яка звертається будь-де до стоматолога, до окуліста, до лора і так далі. Вона повинна пройти оглядовий кабінет і там повинні бути оглянуті. У нас такий оглядовий кабінет є, він працює. Ну, не завжди люди хочуть туди йти і обстежуватися, тому що процедура, ну, вона не то, що болюча, вона доволі, можливо, така неприємна сама по собі, але нічого страшного в тому немає, все це одноразове робиться, рукавички одноразові, та й ніхто це не бачить. Ну, це залежить тільки від людей. Якщо б це було, допустимо, десь за кордоном, вже в нашій сусідній Польщі, там взагалі такого питання не стоїть. Всі хворі після 45 років оглядаються. Якщо хворий не оглянутий після 45 років, значить він втрачає страховку, в нього є проблеми в процесі лікування, якщо виявилася якась патологія. У нас, на жаль, ще, ну, тут це питання ще не вивчене, ну, не введено так, як має бути.
Не забуваймо й про те, що не останню роль у виникненні онкологічних захворювань, а зокрема злоякісних пухлин статевих чоловічих органів та передміхурової залози, відіграє спадковий фактор.
Треба звертати увагу всім, в кого батьки, там, ну, тобто родичі, чоловіків по чоловічій лінії, звичайно, то чоловіча статева сфера є. Хворіли тими чи іншими захворюваннями, треба звертати тим більше увагу. Тобто такі люди повинні як мінімум раз в рік бути в спеціаліста для того, щоб оглянутися. Особливо це відноситься до людей за 45 років.
Запорукою успішного лікування і реабілітації онкозахворювань є виявлення злоякісної пухлини на ранній стадії. Методи ж лікування, які застосовують онкологи, дозволяють подолати цю небезпечну недугу.
Ну, я вам хочу сказати, що всі методи лікування, які використовуються в світі, вони використовуються в Червоноградській міській лікарні. Я не кажу вже за Львів, за онкоцентри, там, за урологію і так далі. Це є просте лікування, от, і проблем з лікуванням немає. Якщо рак яєчка, це є 100% видалення яєчка, в першу чергу, не тільки яєчка, а всієї лімфатичної системи, яка там є, з контролем відповідно інших органів, якщо треба, то інші там тканини видаляються, плюс хіміотерапія, плюс гормона, плюс променева терапія, то це є радикальне лікування. То при раку простати використовуються мікроінвазивні операції, трансуретральні резекції, використовуються і в нас в Червоноградській міській лікарні. Це вже роками вже використовуємо. Результати дуже добрі є. Ну, знову ж питання стоїть таке. Радикальне лікування раку простати – це простатектомія. Це велика об'ємна операція протягом 3-4 годин. От, але вона використовується здебільшому в людей молодого віку. Тобто там десь 40 років, 50 років. Рак простати, на щастя, це хвороба старшого віку. От, і в той час не дуже багато людей дають згоду на такі об'ємні операції. Ви знаєте, що сьогодні у нас для того, щоб Призначити лікування, ми мусимо пояснити хворій людині про те, як робити, що робити, яке лікування буде, чому так робимо, які результати можуть бути і так далі. Більшості людей, особливо це відноситься не тільки червоноградських жителів, а жителів з районів, які у нас теж знаходяться на лікуванні, не дають згоди на об'ємні операції, тому що чи праві вони, чи не праві вони, сказати трудно. Самі операції, саме лікування є надзвичайно затратне. Лікування онкологічного хворого є дуже дороге. Краще бути здоровим, от, ніж бути хворим. Проте, кажу вам, у нас є на даний час, і це вже роками є, дещо держава допомагає, тому що є державна програма онкологія, яка вона не повноцінно, не в повному об'єму наповнена, але ми її маємо ряд хіміопрепаратів, які використовуємо в лікуванні як раку простати, там менше хіміопрепарати використовуємо, більше гормональні препарати використовуються, так рак яєчка. Там 100% використання хіміопрепаратів. Лікування як мінімум 3-4 препарати, ну, це десятки тисяч гривень на один курс.
Будь-яку хворобу завжди краще попередити, аніж лікувати. Тож не варто нехтувати елементарними правилами профілактики, а саме періодично проводити самоогляд та раз на рік звертатися на консультацію до лікаря-уролога.
Треба звернути увагу на те, щоб частіше мужчини оглядали себе під час там, миття в ванні, ну, от, і, ну, оглядали свої статеві органи. Як не трудно говорити, але, на жаль, бувають випадки, коли у нас поступають хворі із запущеними випадками і статевого члена, от, і яєчка. Якщо говорити про рак яєчка, то тут трудно навіть щось сказати, ну, не травмуватися, мабуть, і більше нічого, тому що, знову ж, гормональний фон, який там є, вчасно звертатися до лікаря. З простатою трошки інша справа, тому що рак простати – це є захворювання, кажу, я ще раз повторюю, більш старшого віку, і потрібно думати не тільки про взагалі злоякісну пухлину, але про пухлини, які виникають доброякісні аденоми, а вони майже у всіх мужчин є. Ну і треба трошки частіше звертатися до лікарів і оглядатися, тим більше сьогодні є такі методи обстеження, як УЗД, в достатній кількості в нас є апаратів, є комп'ютерна томографія, це прекрасний метод обстеження, є лабораторні методи обстеження, от, які можна робити, обстежуватися і чітко знати, чи є там та пухлина злоякісна, чи її немає. Якщо вона є, то її треба лікувати. Якщо її немає, треба тішитися і жити собі спокійним, гарним життям.
Береженого і Бог береже. Тож раджу вам прислухатися до порад лікаря. Наталка Глаговська для телеглядачів Бужнету.